Доброго дня, малята! Подивіться навкруги мене. Ви бачите це дерево? Дерево – це символ усієї природи, без якої не було б життя на землі. Сьогодні ми з вами поговоримо про правила безпеки на природі. Подивіться навкруг мене, як чудово сяє сонце, і на дворі тепло, можна засмагати. Сонечко тепле і лагідне, але у спекотну літню днину на сонці не можна довго перебувати, бо це небезпечно. Може трапитись опік шкіри або тепловий чи сонячний удар. Дотримуйтесь певних правил. Гуляти тільки у панамці чи хустинці. У спекотні дні не перебувайте на сонці довгий час. Погляньте на цю галявинку, як багато різних комах тут. Оси, бджоли, джмелі. А чи знаєте ви, що вони можуть бути небезпечні? Вони можуть покусати маляток. В них дуже яскраве забарвлення, але дуже болюче жало. Малята, давайте пригадаємо, як називають тварин, які живуть вдома. Це свійські тварини. Кішка – улюблена домашня тварина. Собака – вірний друг людини. Але бувають випадки агресивної поведінки тварин. Зачасту це дикі, незнайомі нам тварини. Будьте обережні, не дражніть їх. Тварини наші друзі, тільки при правильному поводженні з ними. Гуляючи в лісі з батьками, будьте обережні, збираючи гриби чи ягоди. Вони бувають неїстівні і дуже отруйні. Не можна збирати без дорослих ягоди чи гриби, і в ліс можна ходити тільки з батьками. Якщо дотримуватись правил, не наступати на мурашників, осині гнізда, літо для вас буде веселим. Не забувайте про обережність, щоб не трапилось, бува, якихось прикрощів. А дотримання цих простих правил зробить ваш відпочинок і літо приємним. До зустрічі, малята!